А ви знали, що в Україні є школа англійської, де можна заробляти свою валюту та щось купувати? Це My Green Country. Так от, мені щойно приїхала така посилка. Зараз я хочу вам показати, що можна придбати таке. Так, ось мені прийшла така лампа. Секундочку. О, мені здається, що вона дуже зручна, тому що можна її прикріпляти та хоч на себе. Зараз подивлюся. Ну, світить, в принципі, нормально, як можна побачити. Добре, з цим зрозуміло. До речі, називається вона Book Light. О, а це подарунок. Цукерка. Е, І ще одне. О, те, що я так довго чекала. Це пінка для рук та для душу, я так зрозуміла. Прикольно. Це ніжне мило для очищення шкіри. Мені сподобалося, але я трішки думала, що ця лампа буде більших розмірів, але все одно нормально.